Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Офіцерські збори Росії заявили, що у разі приходу до влади їхнього лідера відбудуться докорінні зміни. Флот уперше за всю історію висуває кандидата у президента офіцера. Ні для кого не секрет, в якому тяжкому становищі не без участі нашої влади ми знаходимося, сказав депутат Держдуми і пообіцяв, що програма кандидата буде представлена пізніше, але тезово озвучив її суть. Кадрова революція, люстрація ворогів народу. Під гасло Гойда всіх виведуть на чисту воду. Знежирення олігархів. Розірвемо дипломатичні відносини з усіма недружніми країнами. Мабуть, поточної ізоляції країні-агресору недостатньо, і колючий дріт над її територією буде вищим. Скасуємо вільне ходіння долара та євро. Політика міграції буде нульовою. Якщо коротко, то РФ очікує таке щастя: з'явиться верховний правитель, розкуркулять олігархів, перейменують конституцію на російську правду, покарають ворогів народу з 1993 року, накладуть заборону на валюту та міграцію, понароджують росіян, довівши населення до мільярда. Нагадуємо, що еліта та силовики РФ роздратовані Путіним. Ходорковський назвав умову падіння режиму Кремля. На його думку, пул Путіна ще оцінює свої перспективи. Якщо РФ виграє, то вони продовжать звичний для себе спосіб життя. Якщо програють, то можуть повторити долю будь-якої неугодної Москві людини, піти у вікно або пообідати полоніям. Для того, щоб вони почали діяти, ситуація в їхній голові має стати абсолютно дихотомічною. Тут нас можуть убити, але і тут нас можуть саме убити. Не гроші відібрати, не обмежити, не в тюрму посадити, а саме убити, прогнозує Ходорковський. У якийсь момент ймовірна ситуація подвійної лояльності. Еліти зроблять ставку на наступника, помітивши ознаки кінця Путіна. Цей процес справді може стати каталізатором розпаду системи. Путін починає тих, хто намагається зробити ставку на умовного Дюміна, наступника обчислювати, і розглядає їх як зрадників. У цей момент люди повинні будуть або завмерти з переляку, або зрозуміти, якщо ми нічого не робитимемо, нас уб'ють. У цей момент можливі серйозні рухи тіла, коментує Ходорковський. Опозиціонер упевнений, що силовики захищатимуть Путіна, але вони навряд чи пожертвують собою заради президента. Можливо, знайдеться сотня людей, які будуть готові і на крайні заходи, оскільки вони знають, що такого хорошого життя, як при цьому президент РФ, у них не буде ніколи. Але й найближче оточення Путіна в якийсь момент його здасть. Коли зрозуміють, що пістолет уже піднесений до їхньої голови, вони спробують порозумітися із Заходом. Вікно можливостей в обмін на голову Путіна вони можуть отримати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.